Христос народився. Присідайте, будь ласка. Різдво Ісуса Христа – це є наріжний камень усього християнства. Якби не Різдво, не було би Христа. Не було би Ісуса Христа, не було би Голгофи. Не було би Голгофи, не було би Воскресіння. Не було би Воскресіння, не було би нашого викуплення. Ми би ще були в своїх гріхах. Тому Різдво – це є основа, це є наріжний камень усього християнства. А Різдво змінює нас. Воно нікого, в чиє життя воно приходить по-справжньому, воно нікого не залишає тим, яким він був. Але я дозволю собі сказати так, що деякі українці сьогодні знають про Різдво так само, як знають про війну. Немає, напевно, в нашій країні нікого, хто би не знав, що точиться війна. Від старого до молодого, від маленьких діток до старших людей. Всі знають, що війна. Але не всіх вона торкається. Не всі впускають її глибоко в своє серце. Не всі глибоко співпереживають ці величезні трагедії. Подібно Різдво. Напевно, немає жодного українця, який би не чув про Різдво. Але все ж таки є серед українців ті люди, які, чуючи про Різдво, користуючись благами Різдва, маючи вихідні, використовуючи їх, вони не впускають його в своє серце. Але ми не такі. Нас змінив Христос. Одного разу Ісус Христос сказав про себе, що «Я є дорога, правда і життя». І сьогодні я дуже коротко постараюся пороздумувати про дорогу Різдва. Яка є дорога Різдва кожного християнина? Всього-навсього дві речі. Перша річ – Різдво дорого коштує. Насправді.
Ми привикли чути, що Різдво – це дар, і так, це дар. І разом з тим це дар, який дорого коштує. Коли ми читаємо Євангелію від Матвія, то ми бачимо, що Різдво коштувало Марії. Симеон сказав, що меч прошиє її душу матері за її сина. Чому? Тому що в її життя прийшло безпосередньо Різдво. Різдво коштувало праведному Йосипу. Він мусив брати, вони були щойно одруженими. В них були плани на майбутнє. Але з'являється ангел, і вони мусять бути вигнанцями своєї країни. Вони йдуть в іншу країну, вони не знають, що там їх чекає. Приблизно їм пішки довелося долати в Єгипет 500 кілометрів. Йосип, Марія і маленький Ісус. Ні потягів, ні автобусів, ні маршруту, ні таксі, ні велосипедів. На вулиці спека. Різдво їм коштувало. Різдво коштувало апостолу Павлу дуже дорого. До свого увірування, до прийняття Різдва, апостол Павло був тим, хто переслідував церкву. Коли в його життя прийшло Різдво, він став тим, кого переслідують. До Різдва він вихвалявся своєю найкращою освітою тогочасною. Після Різдва він її використовував, але вважав її за ніщо, за сміття. Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, Матвій був митником. Колись, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, Ігор Богданович Репета розповідав, що митниками ставали люди, які були готові працювати майже безкоштовно. Тільки би піти на цю роботу. Вони розуміли, що вони можуть брати більше, ніж від них вимагають, і жити краще, ніж живуть інші люди. І що робить Матвій, який був євреєм? Він йде на службу до окупантів, стає митником, збирає більше своїх же людей. І такого Матвія кличе Христос. Від чого він відмовляється?
Від заможного майбутнього, від посади, від кар'єри. І він повертається на службу, на служіння до свого ж народу. І ви знаєте, коли він описує, кого вибрав Ісус собі за апостолів, він називає або просто ім'я, або ім'я і чий він син, але про себе він каже, що він був митником. Всім. Всім людям, в чиє життя по-справжньому прийшло Різдво, воно чогось коштувало. Віруючі люди, вони зазвичай заробляють менше, ніж інші. Не завжди, але зазвичай. І ви знаєте, чому так відбувається. Тому що не всі високооплачувані роботи, вони для людей віруючих. Не усі методи роботи, вони для людей віруючих. Віруючі люди, вони часто самотні, навіть в своїх сім'ях. Не завжди так. І слава Богу, якщо не так. Але дуже часто, я думаю, що дехто з нас в своїй сім'ї переживає, що можна любити Христа і можна бути в своїй же сім'ї самотнім. Різдво коштує. І Різдво коштувало Ісусу Христу. Він залишив усе і прийшов в ніщо. Він міг прийти як цар, але він прийшов як маленька дитина, незахищена, якою єдиною опорою був його батько Бог. Він прийшов для людей, не для себе. Він жив кожен день, він жодного дня, який жив на землі, він не прожив для себе. Я не знаю, чи ви звертали увагу, але всі чуда, які робив Христос, Він жодного не зробив для себе. Навіть коли йому казали, що зроби каміння хлібом, це ж ніби не гріх, але він і цього не зробив для себе, коли його спокушував диявол в пустелі. Жодного, жодного чуда Христос не зробив для себе. І помер він для себе. От. І це підбадьорення. Підбадьорення для того, щоб ми пам'ятали, що Різдво, воно завжди чогось коштує. Я хочу, щоб ми з вами прочитали кілька місць, і ми побачили, що справжнє християнство, воно супроводжується стражданнями. Євангелія від Івана, 16 розділ, 33 вірш.
Івана 16:33. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. А Римлянам 8:18. Послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 18 вірш. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Филип'ян 1:29. Бо вчинено вам за Христа добродійство. Уявляєте, добродійство нам вчинене. Не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього. Друге до Солунян 1:5. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього і страждаєте ви. Оці всі місця, їх є набагато більше, але вони показують, що життя християнина, в якого прийшло в життя людини, в якого прийшло Різдво, навернення, народження згори, це життя, яке супроводжується стражданнями. Але ви знаєте, що мене саме більше захоплює? Що в цьому всьому нема ніде більшої радості, ніж радість Різдва. Нема. Якщо людина терпить за Христа, в її житті невимовна радість. Невимовна радість. Діва Марія що говорила? Величає душа моя Господа. Як можна возвеличувати когось, але не радіти? Як ми можемо, розумієте, це ж не на камеру, це ж не показово. Возвеличує душа моя Господа. Якщо я когось возвеличую, це радісна подія, це радість. Пастухи прославляли і вихваляли Господа, Бога. Пастухи їм нічого не подарували, їм не дали якісь маєтки, їм нічого. Вони, розумієте, це те Різдво, це не про мати щось. Різдво – це про бути християнином. Різдво – це про народженого згори християнина. Ангели звіщали добру новину, і це є радість. Я не знаю, як почуваються люди, які сьогодні мушуть телефонувати і казати найстрашнішу вістку життя.
Зовсім недавно я дізнався, що один викладач із університету, якого я дуже любив і люблю до цього часу, він захворів на онко. І коли я до нього телефонував, я найбільше переживав про те, як підібрати слова, щоб підтримати цього чоловіка. Але коли ми звіщаємо добру новину, то це ж радість, невимовна, справжня, велика, глибока, оригінальна радість. Мудреці прийшли і поклонилися, і принесли золото, ладан і смирну. Дослідники кажуть, що вони пройшли приблизно 1500 кілометрів. Слухайте, 1500 кілометрів пройти для того, щоб подарувати дарунки. Не радість рухає людьми? В місці списання 1 Петра, 3 розділ, 14 вірш. А коли ви за правду страждаєте, то ви блаженні. То ви блаженні. Блаженні – це щасливі. Якщо в нас є оце страждання за Христа, в когось більше, в когось менше, але переживання, якщо ми по-справжньому віримо в Бога, живучи в цьому світі, ми в будь-якому випадку платимо якусь ціну. То ми блаженні, ми щасливі. І ось ця дорога Різдва. З одного боку, вона чогось коштує, але з другого боку, для нашої душі, для нашого серця, для всяких переживань немає кращої опори, немає більше радості, немає такого фундаменту, який би в нас підбадьорив, підтримав більше, ніж Різдво, ніж Христос, який був народжений в Різдво. І останнє місце, яке би я хотів зачитати перед молитвою, це 2 Тимофія 2,12. А коли терпимо, то будемо разом царювати. Нехай допоможе нам Господь. Амінь.